Так, вітаю вас на уроці самбо. Отже, діти, сьогодні до нас завітав незвичайний гість, заслужений майстер спорту України з дзюдо, чемпіон України, чемпіон Європи дві тисячі одинадцятого року у Лондоні, чемпіон світу дві тисячі одинадцятого року у Туреччині, Анталія, чемпіон чотирнадцятих літніх Паралімпійських ігор дві тисячі дванадцятого року з дзюдо у Лондоні, Косінов Олександр Іванович.
Всіх вітаю.
Привітайте, діти, будь ласка.
Добрий день.
Добрий день.
Да, да,
Добрий день.
Добрий день.
добрий день.
Добрий день.
Продовжуємо. На наших уроках я вже розповідав вам про Олександра, і сьогодні у вас буде можливість познайомитись з ним поближче. На уроках самбо учні розвиваються не тільки в фізичному напрямі, а також і в інтелектуальному. Та сьогодні ми будемо старатись зрозуміти, як стати чемпіоном, що для цього потрібно. Хочу сказати, що ми всі ваші вболівальники, діти знайомі з подіями дзюдо та самбо, з перемогами наших спортсменів. Ми знаємо, що під вашим керівництвом нещодавно Єлизавета Литвиненко зайняла третє місце на чемпіонаті світу, а Юлія Курченко стала бронзовою призеркою Гранд-слем в Тбілісі та інших спортсменів. Вболіваємо за наших та радіємо перемогам разом. А зараз я хочу, щоб ми подивилися невеличкий відеоролик, який я підготував, вступний, так скажемо. Будь ласка, увага на екран.
Після Токіо я, ну, не можу вам сказати. Я, можливо, ще зостанусь. Можливо, вже е, щось інше буду робити. Але я думаю, що я дзюдо не покину. Десь я буду м, в цій, може, навіть в цій збірні, може допомагати хлопцям, які прийдуть після, після мене.
Так, ось такий невеличкий відеоролик ми передивилися. Ну що ж, ми побачили, що дзюдо ви не покинули. Розкажіть нам, будь ласка, свою історію та шлях, ну, як, до перемог, яким він був. Поділіться, будь ласка, з нами.
М, Ну, я почав займатися, коли мені було десять років. Е, До цього займався там па- пару років е, плаванням, потім тинявся, але в мене мати дуже такий активний чоловік, е, да, людина, е, яка мені, мене завжди штовхала, йди кудись займайся, не сиди вдома. І так е, сталося, що в мене в класі е, мій однокласник займався дзюдо. Ось, і я пішов з ним, побачив, сподобалося з першого разу, почав займатися. М, Не все зразу вдавалося, скажу, д- е, далеко не все вдавалося. Хлопці більш е, швидше розвивалися, займали там і призові місця. Довго не міг я там стати да- навіть призером міста, області. Ось, е, п- потім далі продовжив шлях свій. Я е, поїхав е, в Дніпропетровськ навчатися і тренуватися. Там дуже сильна школа була дзюдо. Е, Потім в мене був, е, така перерва була, ну, д- там десь рочки три я працював, але теж займався, ходив, е, тренувався. Я ніколи не покидав тренування з дзюдо. Е, приходив там з хлопцями, допомагав, боровся. Ось і в десятому році там вже, м, так сталося, що там через тренерів, е, мене познайомили там з Михайлом Яковичем Романкевичем, який був на той момент, ну і зараз є тренером національної збірної паралімпійської дзюдо. Ось, е, пройшов там комісію, е, поборовся на чемпіонаті України, е, але програв там, став, зайняв третє місце. Ось, дуже там засмутився, але сказали, там нічого страшного, там зараз будуть відбіркові ще тур-, е, змагання. Це вже залишалося два роки до Паралімпіади в Лондоні. Е, ось, і там хлопець, який виграв, там не захотів далі, е, виступати, і мене взяли. Ось, і мой, мій перший старт там.
Не було е, спочатку турнірів, зразу ми поїхали на чемпіонат світу, і перший мій старт я виграв чемпіонат світу. Ось потім була Європа і далі Паралімпійські ігри вже у Лондоні. Ось, ну, а потім вже, як то кажуть, відчув смак, далі друге дихання, не знаю, третє, четверте, захотів далі займатися. І були ще перемоги, і була підготовка до Ріо. І в Ріо теж, я, я вважаю, що дуже гарно відпрацювали. Да, я зайняв третє місце, програв сильному супернику з Мексика, з Мексики. Ось. Но третє місце теж ти на п'єдесталі, ти залишився на п'єдесталі. З дванадцятого року там, е, крім мене, нікого не було. Е, а, ось, з, з той плеяди. І далі я готувався до Токіо, але були у вісімнадцятому році в мене там одна травма була, друга травма там коліна, ось, і десь там ще якісь моменти. І в дев'ятнадцятому році там я відбирався з хлопцем, де Дмитро Соловей, зараз він виступає в ваговій категорії до дев'яноста кілограмів, і він вже мене випереджав по очках, і там до кінця року я вже думав, що все там, після Узбекистану в мене там були ще моменти, і я вирішив, що буду закінчувати. Ось, думав залишатися в збірній, але там підійшов Віталій Вікторович Дуброва, з ким зараз і ми працюємо, і кому я допомагаю, це головний тренер національної олімпійської збірної по дзюдо. І спитав мене, там, хочу я, не хочу, там, сказав дати через, через там, кілька днів там відповідь. Звичайно, я хотів, я хотів, це олімпійська збірна, це мрія кожного попасти на Олімпіаду. Так, в мене там трошки там не вийшло, да, на Олімпіаду, е, я далеко був від того, але така мрія Паралімпіада дала теж свій поштовх, щоб я залишився і далі займався своєю улюбленою.
Це точно.
Е, ну, це, я вважаю, що це не праця, а улюблене діло. Ось. І от е, кінець дев'ятнадцятого року, і з, з початку двадцятого року е, я вже почав працювати, там потрошку набиратися досвіду, і зараз от вже пройшло десь, ну, да, три роки таких, можна сказати, і останній рік так вже появилися в нас, і я виходжу, там мені довіряють, щоб я виходив там з хлопцями вже секундувати їх на гран-прі, де, як ви бачили, там, да, Юля Курченка там вже призеркою стала, то Віталій Вікторович не виходив, там, я з нею виходив там. Ну і інші хлопці, Артем Лисюк, і Дильшот Халматов, багато, багато там всіх не перечислив, але всі е, перші номери є в нас, ну, ми тренерським штабом, завжди там якісь є моменти, то хтось виходить, підстраховує, і це взагалі така перемога в цілому України. Немає там я тренував, ти тренував, десь, десь тут вже збірна України і там.
Командна робота.
Да, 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 це командна робота, там лікарі, масажисти, тренери, всі допомагають, всі все, що можуть, роблять для перемоги.
Командна робота. Угу, добре, ми вас почули. Дякуємо. Отже, якщо діти зараз відійдуть на, ну, на безпечну дистанцію, чи можемо ми зробити якісь там декілька фізичних вправ від вас? Які, які ви вважаєте а, дієві фізичні вправи для того, щоб, ну, наприклад, зробити зарядку чи руханку? І чи взагалі виконуєте ви зарядку ранкову?
Ну, я виконую більш стретчинг, тобто тягнусь там зранку.
Тяжко.
Да, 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 розтяжки. Ну, розтяжки повинні бути в цілому в різному віці, але ну, я не кажу, що я старий, але спочатку мені більш треба потягнутися, а потім займатися фізичними вправами. Я, я, я вважаю, що в принципі, в принципі, руханку можна робити, ну, яку, яку ви захочете, там, ставити улюблену музику, попригали, побі-, трошки на місці побігали, руками помахали, хто може таку можливість, повіджималися, зробили прес там такий короткий, щоб просто привести до тонусу свій, своє тіло і почати бадьоро ранок.
Угу. Добре, дякуємо. Що потрібно для того, щоб бути сильним та як перебороти страх? От такі питання.
Що потрібно для того, щоб бути сильним? Вірити в себе – це насамперед. Вірити в те, що ви можете зробити. Що якщо хтось зробив там щось таке величезне, да, там хтось там на гору Еверест зійшов, чи хтось построїв таке е, гарне, гарний будинок, да, який там Бурдж-Халіф, да, є там в Арабських Еміратах, тобто є дизайнери дуже такі класні, то і, і в яку ви дивитесь сторону, я не знаю, ну, по життю, там, да, хтось математик, хтось там історик, там, чи може інше, може хтось по спорту хоче, чи ще якісь там е, є у вас е, улюблені справи, то вірте в себе, е, і насамперед це праця. Я вважаю, що, ну, я зробив себе е, за що того, що я працював, багато працював, багато чого не виходило. І, як кажуть, нехай у вас не вийшло сто разів, але на сто перший раз може і вийти, а може на тисячний раз. І якщо ви, як писав там, да, Пауло Коельо там в книжці, не пам'ятаю, «Алхімік», по-моєму, то там сказано, що якщо ви щось е, дуже сильно хочете, то вся вселенна, весь, весь світ, всесвіт буде вам допомагати цього досягти.
Тобто вірити, е, в принципі, вірити, е, вірити, що поруч з вами є і янголи, і є е, Всесвіт, є Господь Бог, який теж вам буде допомагати.
Здорово, дуже здорово. Так, а тепер, будь ласка, від дітей запитання. Підіймайте руку, опускайте. Добре, давай, Рудик Марія, я бачу, хоче запитати. Маш, будь ласка.
А, у мене є таке запитання. Хто був вашим першим наставником на ваших перших е, змаганнях?
Е, перший наставник, на жаль, вже його немає. Ось це мій тренер, куди я прийшов, куди я записався в групу. Е, коли ще я жив, ну, там в Запоріжжі, наразі я проживаю в Києві. Ось Сергій Ніколайович, не пам'ятаю, як його було прізвище, але дуже гарна, добра людина. Я вважаю, що е, це він по більшій частині, це тренер, який е, мене залишив там теж у дзюдо, хоч і мені сподобалося, але дуже вважаю, що від тренера дуже, дуже багато залежить, буде дитина далі тренуватися, буде подобатися їй тренування чи ні. Ось от цей чоловік, Сергій Ніколайович, вважаю, що цей перший наставник, з яким я виходив на свої перші там змагання, город, місто, місто, область, це він був.
Дав любов до спорту, правильно?
Да, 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 да.
Можна так сказати. Тож цініть своїх вчителів, зрозуміло?
Так, так.
<laughs> Так. Чи є а, в когось ще запитання? Можливо, хтось ще щось хоче запитати? Так, ну, в принципі, тоді нам все зрозуміло. Ага. А, що ще хотілося б вам сказати? Дякуємо вам за те, що приєднались до нашого уроку. Нам приємно було з вами познайомитись. Сподіваємось, що ваші учні будуть перемагати на міжнародних змаганнях, а ми точно будемо вболівати за наших. Отже, від нас ми за те, що ви витратили час для нас і а, подарувати ось таку кружечку з нашою школою. Ось, ви мені скажете, куди від, куди відправити.
Дякую. Дякую.
Да, я вам відправлю, і це буде як приємна згадка про нас. Діти, давайте ми зараз всі-всі включимо мікрофончик і аплодисментики зробимо в честь подяки для нашого гостя.
Дякую.
Включіть мікрофончики, будь ласка, і поаплодуйте.
Мгм. Ой, я не знаю.
Все, дуже вам дякую. Бажаю вам всього найкращого, е, досягти в житті, чого ви бажаєте. Е, б- е, Більше посміхайтесь, виходьте на вулицю, дихайте повітрям, займайтесь спортом і нехай Бог вас береже.
Дякуємо. Дякуємо, дуже дякуємо. До зустрічі.
Все, до побачення.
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 До побачення.